Доброго вечора, мої любі. Хочу швидесенько з вами проговорити одну тему, яка зараз буде представлена на відеообзор, <laughs> на відео, на відеоогляд всьому світові, <laughs> а в частності українським жінкам. І так, прийшло до мене повідомлення в Інстаграм, що буде починатися безкоштовний навчальний курс для жінок з СЕО та лінкбілдингу. Я люблю безкоштовні навчальні курси, особливо, якщо вони несуть щось нове в маси. Бистренько заглянула, що це таке. СЕО – це оптимізація сайту, це основна успішного просування бізнесу в інтернеті, основа успішного бізнесу в інтернеті. А, оптимізація та її головний інструмент – лінкбілдинг. Це стратегія з розміщення посилань на ваш ресурс на сторінках сайтах. А, щось сучасне, щось цікаве, нікому не завадить і щось безкоштовне. Тому швиденько реєструйтесь, значить, заходите в Дію бізнес, пошукова, пошукова позначка, вводите курс СЕО, кейси, натискаєте, у вас одразу йде посилання, що це таке, так? І зареєструватися можна за посиланням. Форма для реєстрації, заповнюєте і надсилаєте. Потім вам, ну мені, мабуть, протягом трьох годин прийшло посилання, реєстрація на навчальний курс і підключитись до лекції. Натискаю і зараз завантажується. Сповістити мене. Через сорок хвилин, у нас ще є сорок хвилин, щоб зареєструватися і подивитися те, що я буду дивитися, і вам того бажаю, щоб пройшов вечір, як то кажуть, не даром. Якщо у вас є така можливість, тому що у багатьох немає світла, і ми це знаємо, але в кого є, і хто помився, <laughs> попрасував усе, значить, постирав, приготував і все зробив, і не знає, що робити, <laughs> то ось вам посилання. Або для тих, хто хоче змінити своє життя і щось нове освоїти. Я думаю, що для початку, скажімо так, безкоштовно можна зрозуміти, потягнемо чи ні. Так що все, гарного вечора, дивіться разом зі мною. Будемо надіятися, що ми потягнемо. <laughs> Ми ж жіночки-україночки. Все, посміхаємося.